Ви вважаєте, що перш за все а, зараз хвилює ваших а, прихильниць? Яке б запитання вони зараз перш за все поставили?
Коли ви приїдете до мене в місто? Я думаю, їх не цікавить моє особисте життя. Ні, звичайно, когось і цікавить. Але тих, кого воно цікавило, вони...
Не ідеалізуйте людей.
Да. Вони вже отсіялись. Кого цікавило особисто моє життя повністю, і коли були якісь пропозиції на початках, коли я ставав на свій творчий шлях, вже тих людей, мабуть, і серед підписників немає. Я угу. не знаю, тому що я не відслідковував. Але коли там я тільки перший рік, як з'явився на обрії, можна сказати, шоу-бізнесу, тому що шоу-бізнес – це така штука, де важливо втриматись і розрахувати свої сили не в моменті, а на дуже багато років. І коли я тільки дивився там десь на той обрій шоу-бізнесу, з'являлось дуже багато якихось пропозицій дивних від дівчат.
Що вам пропонували, зокрема?
Відносини. Відносини пропонували. Я не хочу говорити, що саме там писали, тому що це також такі інтимні моменти, про які я просто не хочу нікого ображати. І так, були відверті повідомлення.
То вкрай відверті були повідомлення.